Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три карти, три варіанти, три можливості вибрати інтуїтивно свою карту, свій шлях, своє трактування, свої підказочки. І так, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Випала карта закохані. Карта закохані говорить нам про хороший день, приємний день, дружелюбний день, примирення. Хтось з кимось помириться, хтось з кимось познайомиться, хтось в когось закохається. Це коли люди спілкуються на одній мові, це коли люди дивляться в один бік. Тобто, можливо, ви знайдете партнера. Це може бути партнер і по життю, партнер і для бізнесу. Ось, це хороші домовлення сьогодні можуть бути. Потиснете один одному руки і забудете всі старі часи. Це коли люди знаходять однодумців, говорити по душам, подивитися один одному в очі і побачити своє майбутнє. От якось так. Порада цієї карти: не намагайтеся щось зробити самі, будьте дружелюбними до інших, пробачайте, дякуйте, ось якось так. І домовляйтеся з кимось. Один в полі не воїн. Карта номер 2. Десяточка мечів – це, в принципі, дуже важка карта, дуже болюча карта, різка, несподівана. Це може бути просто поріз ножем, чи пилкою, чи ще чимось. Будьте просто обережно сьогодні з ріжучими предметами. Це в першу чергу. По-друге, це може бути несподіване звільнення, це може бути розставання, це може бути закінчення ваших відносин. Ось, розвод, розлучення, у кого як, хто, кому що більше підходить. Карта неприємна, але це проходить. Тут, в принципі, порад ніяких: відпустити те, що з вашого життя іде. Просто відпустити. Інакше будете в депресіях, будете страждати. Ось, але, в принципі, це теж, як би це сказати, належить до життя. Смерть і життя, воно одне. Хоча тут я не бачу смерті, хоча ця карта інколи може, звичайно, значити якісь втрати.
Карта номер 3. Тут у нас диявол. Ви знаєте, коли диявол випадає, говорить про наші внутрішні найтакі паскудніші речі, які зможуть сьогодні з нас вилазити. Це і лють, це і розпач, відчай, але це і ревнощі, злість на когось, захочеться когось спопелити, як то кажуть. Ось, нещирі друзі, будьте обережні, не підписуйте сьогодні абсолютно нічого. Бачите, карта попереджає. Можете якусь дурницю підписати і потім зав'язатися. Якщо ви сьогодні одружуєтеся, це можна дивитися і позитивно, а можна дивитися і негативно. Тому бажано сьогодні не заключати ніяких шлюбів, не заключати ніяких договорів, нічого не підписувати, нічого не купувати. Ось, і просто тримати себе у руках, як би то сказати. Тому що тут можуть бути підлості якісь, тут можуть бути якісь спокуси, швидко заробити грошей. Ось, а це потім може боком вилізти вам. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!